Друзі, я вам зараз покажу найтупіший, найбезкорисніший девайс від Apple. У мене є майже все від Apple. Є MacBook, є AirPods, що це у нас iPad є, є клавіатура, навіть Apple Pencil для цього iPad у мене є. Знімаю я на iPhone, і все це працює чудово, окрім одної речі, яку я теж купив. Це ось ця херня. <laughs> Я взагалі не розумію, хто і коли це придумав, мабуть, Стів Джобс вийшов кудись там попісяти, і вони вирішили зробити ось цю безглузду недолугу херню. Чому? Тому що нею тупо, ну, по-перше, нею незручно користуватись. Її треба тримати ось так, тому що вона низенька, руку не покладеш. До того ж, ця, ну, кнопка одна, сенсорна панель, то зрозуміло, то таке. Але більш за все бісить, у мене <laughs> просто підгорає, коли вона е, розряджається, її треба підзарядити. І ось для того, щоб це зробити, ось сюди треба увімкнути кабель для зарядки. І це значить, що в цей момент ти не можеш її, сука, користуватися. Тобто ти повинен чекати, поки вона зарядиться. І наче вже тисячу років роблять нормальні високі мишки, ергономічні, з двома клавішами, скролом. І зарядка. Якщо у тебе вона сіла, ти вимкнув її в зарядку, і ти можеш її далі працювати. А ось ця херня, не вздумайте це покупати. Це тупо безглузда річ. Навіть моя жінка, у якої долонь набагато менше, ніж в мене, не може їй користуватися. Тупо, що попало.